<laughs> Який нещасний. Ти сам цього хочеш, ти сам хотів. Ти сам цього хотів. Ти хотів того, щоб ти зараз страждав. Ти весь час хочеш, ти цим насолоджуєшся. Уявіть собі, всі наші емоції, які ми робимо, які до нас приходять, ми самі їх вибирали. Уявляєте собі? Це саме бічування, це саме «От я такий поганий, <laughs> я такий поганий». Це наш вибір свідомий. А яким чином це відбувається? Ми коли були маленькими, жили в дитинстві, так? У нас батьки нас там щось сварили, чи там били, чи ругали. І в нас виникали ці емоції, ось ці негативні емоції. І ми думали, оскільки ну, ми сприймали світ абсолютно, і ми знали, що батьки нас люблять, ми думали, що це є любов. І зараз ми хочемо відчувати цю любов. І саме таким чином ми думаємо, що ми це любов. Якщо я не страждаю, значить я не люблю. Якщо я не страждаю, значить я не живу. Це не так. Можна вибрати інші, інші емоції. Повірте мені. Не обов'язково страждати. Треба змінити цю хімію, але воно настільки глибоко в нас в'їлось, що кожен раз, коли ми страждаємо, ми звертаємо на це увагу, і ми ще більше страждаємо потім. Ще більше зариваємо в собі. <laughs> Реально, це, це просто, це, це просто ви, виніс просто, реально. Це, це unreal просто. Тобто всі емоції, які ми зараз відчуваємо з вами, біль, там, не знаю, самотність, якісь такі негативні емоції, це наш вибір, наш свідомий вибір. Ми відповідальні за ці емоції, ніхто інший. Ми відповідальні за ці емоції. Якщо ми від, від, відчуваємо якусь біль, негатив, це ми відповідальні. Так, а вже ж воно через когось прийшло, через батьків, там, через знайомих, через коханих і так далі, через якісь обставини, да, навколо. Але ми щось зробили для того, щоб воно потім до нас прийшло. Тобто ми творці своєї реальності. Якщо приймаємо цю, це як аксіому, це означає, що ми все творимо, і ми потім вигрібаємо те, що ми творимо. Що посієш, те й пожнеш.